Сьогодні розпочинається 1/8 свіжої крові від Djuice на М1. Кращі із кращих продовжують боротьбу за контракт із M1 Records. Проте половина груп вибула з проекту. Тож пригадаємо причини їхньої поразки. Першим попрощався з проектом гурт Фіт.
Де ваші гітари?
Нема в нас гітар.
Як це нема гітар? Ви без гітар забули в поїзді?
Ті, хто читає, мають іти в залу обов'язково, хлопці, і займатися спортом, щоб ви всі три виглядали красивими.
Другою вилетіла команда The Britalin.
Сьогодні злив воду вокаліст.
Грай зі мною вже майже осінь, твої колишні зайві гроші, я був у ліжку, був у серці, я вже не буду більш відвертим.
На жаль, групу Бріталін я дуже давно знаю. І так давно я їх знаю, що це перетворилося для них на мінус в моїх очах.
Ну, мы его тоже знаем очень давно, от этого уважаем не меньше. Я не знаю, я смею предположить, что он увидел в нас конкурентов.
Третьою покинула сцену формація «Ефект Бабочки».
Що це за пісня? Я дуже схожу пісню чув перед цим в репертуарі групи «Маша і Медведі», а ще до того я дуже схожу пісню чув в репертуарі групи Radiohead.
Честно, я хочу подойти даже к Саше Положинскому и спросить: скажите мне песню Radiohead, которая похожа на нашу «Тебя мне мало».
Четвертим невдахою став гурт «Алеа».
Вам треба цей одяг нафіг знімати.
Я думаю, що буде музика за нас говорити, а не тіло.
You must be very, very confident about your accent.
Ми вас розуміємо, але не хочемо розуміти.
П'ятою зазнала поразки Інна Елементар.
Я немножко не выдала то, чего ожидала от себя. Мне было немножко неуютно.
Я буду солнцем, буду теплым лучом, согрею так тебя, будет нам горячо.
Мені хотілося почути, чи це не штучно створені оплески.
Может быть, жюри посчитало нужным отдать предпочтение живому коллективу.
Шостою отримала диплом група «Манкурт».
Особисто я на такій музиці росла.
Поднимите мне веки.
Це не значить, що це музика не формат. Це формат, але не трішечки інший.
Сьомий виступ став нещасливим для гурту «Стереоплен».
Але ж 50 на 50. Це тому, що в неї вокалістка дівчинка?
Нет, я не думаю, что именно поэтому.
Я знаю, що в рекламі, ну, краще використовувати жінку. Тому ми будемо в 1/8 слухати Екліпс.
Останньою вибула з боротьби формація X-Rays.
Но мне что-то показалось, что вы были немножко перепуганы.
Кожному здається, що тут його нема, віра не рятує, ніби ти один. Все здаюсь, немає більше у мене так сил.
Що з вашим соло-гітаристом?
Це бас-гітарист, він у нас німий, насправді.
Привіт усім, хто стежить за подіями свіжої крові від Діджус на каналі М1. З вами його постійний ведучий Віктор Скуратовський.
Валерій Харчишин.
И я не побоюсь этого слова, очаровательная Кульбаба!
Нарешті ми дісталися екватора нашого конкурсу. Таким чином, ми маємо 16 колективів, які залишилися і приймають участь у проєкті. Частина з них почули вам диплом і залишили проєкт.
Вам диплом.
І як ви розумієте, пристрасті вирують не тільки на цій сцені, а й за лаштунками нашого проекту. Там вже майже оселилася ведуча найпопулярніша білявка країни дівушка Блонда, яка вже, здається, потоваришувала з усіма учасниками нашого проекту. І оскільки вона моя гарна подруга, я хочу відкрити ще одну таємницю. Їй дуже подобається Віктор Скуратовський.
Хто переможе, ви чи вони? Це те шоу, яке він обіцяв, і симпатична зачіска. От чорт. А вона мені каже: ой, мені дуже подобається Віктор Скуратовський. Можна просто здуріти.
І я хочу нагадати, що з середини травня наші конкурсанти реєструвалися на порталі DMDDJuice.ua, завантажували свої композиції та здобували перших фанів. З 500 гуртів відвідувачі порталу обрали топ-100 виконавців, чиї треки вже по-справжньому можна назвати хітами. З цієї сотні наше журі обрало лише 32 колективи.
І на кожному етапі відбору долю молодих команд вирішувало наше професійне журі. І я з задоволенням представляю цих чудових людей.
Мне выпала честь представить главу нашего жюри. Это человек, который не просто выносит решающий вердикт, но еще абсолютно бесплатно на шару раздает продюсерские советы нашим исполнителям. Это генеральный директор телеканала М1 Александр Саулюк.
Дуже шкода, що ви не перемогли у чесній боротьбі.
Менеджер з розваг молодіжного музичного бренду Діджус Тетяна Мулкіджанова, яка помічає всі дрібнички у виступах конкурсантів.
Ви взяли високу планку і тримали її весь час.
За висловом наших шановних членів журі, ця людина вже зарекомендувала себе як патологоанатом конкурсантів. Настільки добре він розбирає кожен виступ учасників шоу «Свіжа кров».
І це
Сашко Положинський!
У них є драйв, у вас є хітовість. Вони потужніші, а ви модніші.
Ну и украшением нашего жюри является девушка, которая ну просто благодаря своей красоте, мягкому характеру прям берет и поддерживает всех участников, абсолютно всех, тех, которые вылетают, и тех, которые остаются. Это очаровательная Лама.
Сільський R&B далеко не досконалий.
Зараз ви можете привітати наших конкурсантів із виходу у 1/8 фіналу.
Ми зібрали сьогодні сюди для того, щоб відправити додому 8 з 16 колективів і видати їм диплом. Адже наша місія – віднайти свіжу кров для України.
Сьогодні розпочинається 1/8 свіжої крові від Djuice на М1. Загальна турнірна таблиця має такий вигляд.